Розглянемо дану логарифмічну нерівність. Ми бачимо, що в лівій частині у нас стоїть сума логарифмів, що можна, звичайно, переписати як добуток підлогарифмічних функцій. А саме, у нас функція х мінус 5 на х мінус 2. Ось наш цей знак сума логарифмів переходить в добуток, так, під основою 0,1. Також пам'ятаємо, що якщо мінус одиницю ми можемо помножити на 1, то нашу одиницю ми можемо замінити, як знаємо, що логарифм числа а за основою а дорівнює 1, адже число, наприклад, 5 буде тоді п'ятіркою, коли 5 в якому степені буде 5. 5 в першому степені буде 5. А ще, наприклад, якщо в якому степені число 8, ми знаємо, що це 8 в степені 1 стане 8. 8 в першому буде 8. Тому одиничку ми можемо замінити таким чином, як нам зручно. А зручно нам записати, що це логарифм числа 0,1 за основою 0,1. Далі пам'ятаємо, якщо число знаходиться перед знаком логарифма, то це є степінь даного числа. Перетворимо 0,1 в степені мінус 1, спростимо, тобто запишемо десятковий дріб звичайним дробом 1 десята в степені мінус 1. Дріб ми маємо обернути, тобто обернений, да, чисельник і знаменник поміняємо місцями, буде 10 перших або 10, і вже степінь у нас зміниться, буде не від'ємна, а додатня. Таким чином, це буде число 10. Отже, перепишемо нашу ліву частину без змін, а можна, так, залишимо так, без змін, перепишемо. І покажемо, що права частина – це у нас вже число 10 за основою 0,1. Далі звертаємо увагу на основу. В основі у мене число 0,1. 0,1 у мене менше за одного, але більше від нуля. Тому знак підлогарифмічної функції ми будемо змінювати на протилежний. Отже, опускаємо наш логарифм за основою 0,1 за рахунок того, що ми перепишемо х мінус 5 на х мінус 2 Знак нерівності ми змінюємо на протилежний, тому що в основі 0,1 менше 10. Далі потрібно сказати обов'язково, що наші підлогарифмічні функції, ось вони, х мінус 5 в початковій умові і х мінус 2, так як це обов'язкова умова, що підлогарифмічна функція в нас обов'язково повинна бути більше строго нуля. Ми їх виписуємо строго більше нуля. Розв'яжемо ці нерівності по черзі. Першу нерівність розкриваємо дужки х помножити на х, х в квадраті мінус 2х мінус 5х та плюс 10. І перенесемо мінус 10, буде менше або дорівнює 0. Спростимо, зведемо подібні доданки, так, буде менше або дорівнює 0. Можемо х винести за дужки, то це буде менше нуля. Відповідно, з цих двох інших ми також розв'яжемо, що х більше 5 та х більше 2. І це все, всі ці умови покладаємо на координатну пряму. Так, давайте подивимось. Це у нас перший буде 0 та число 7. Отже, 0 та 7. Знаки в нас чередуються. Розв'язками буде сказано менше нуля, коли функція набуває від'ємного значення від 0 до 7. Також у нас є інша умова, що х повинен бути більше 5, х більше 5, розв'язки будуть ось тут у нас, та х більше 2, х більше 2, розв'язки будуть також праворуч. І знайти наш спільний розв'язок дуже легко побачити, що він у нас ось тут знаходиться, де перетинаються всі зелена, синя і червона функції. Тобто це від 5 до 7 включно.